Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас чергова рубрика «Халява з AliExpress». Це буде вже дев'ятий випуск нашого циклу відео про розпаковочки товарів з AliExpress, які були придбані по низькій ціні з урахуванням монеток. І товари я купував через групу «Халява з AliExpress» в Телеграмі. Посилання на групу також кину в опис до відео. Також в описі до відео будуть всі товари і ціни на них, за які я купив, і реальна ціна на даний товар. Сьогодні наша тематика буде більш така речового формату, оскільки прийшло дуже багато посилок, я поділив на декілька відео тематичних, щоб було, можливо, цікавіше. Я знаю майже про все, що сьогодні приїхало. Купував по класним скидкам, дещо ви вже бачили в попередньому відео, а дещо прийшло новеньке. Тому цікавий випуск, я думаю, буде, як на мене, і, як завжди, почне з меншої до більшої. Як завжди, п'ять посилок в цьому відео, тому поїхали. Перша посилочка, чорний пакетик, розпаковуємо. І це прийшли такі гольфи. Замовляв по скидочці з AliExpress. Написано на пакуванні, що це носки, і ціна два долара. Я не пам'ятаю, скільки я за них віддав. Зараз отут ви зможете побачити опис, також ціну, за якою я придбав. Такий розмір. Ну, в мене таке враження, що я дешевше їх брав, чим два долара. Можливо, помиляю. Розпаковуємо ці гольфи. Отакі у нас гольфики. Так, в описі було зазначено, що вони якісь там типу лікувальні для вен, тому подібне. <laughs> Я не знаю, чи це я буду носити, чи мій малий, чи віддам дружині, але е, сам факт, зараз глянемо опис, такі гольфики прикольні. Ну, не знаю. Ну, качество гарне, ви знаєте, я за цю ціну, що я придбав, якість доволі непогана, але такі геть, геть величенькі. Синтетика, зрозуміло, але є такий товар. Пропозицію я також побачив в групі «Халява з AliExpress», тому маємо такий товар сьогодні незвичайний на нашому відео. Ну що ж, рухаємося далі. Наступний товар прийшов до нас через Міст Експрес. Так, забрав я його в магазині Везунчик на касі. Не зовсім з Везунчиком мені подобається, але я не обираю, воно як приходить, так приходить. Продовжимо відео халяви. Отакий о пакетик. Це у нас приїхали штани. Пропозицію також в тій ж самій групі я знайшов. І як можемо на даний момент подивитися, це у нас літні чоловічі штани дві тисячі двадцять четвертий New. Така специфікація товару. Брав найбільші. Пакування у нас прикольне з такою зіп-защиточкою. Так, що нам кажуть штани? Ну, я вже схуд, замовляв раніше, тому не знаю чи... Ну, ви знаєте, якість прикольна.
Вообще прикольно. п'ять ікс ель. Так, п'ять ікс ель. Що нам можна ще подивитися? Тоненькі, звісно, але за свою ціну, не пам'ятаю, скільки я за них віддав, але буде зараз підсказочка. На пакуванні написано два долара, тобто ви розумієте, що два долара це близько вісімдесяти п'яти гривень. Є такі зав'язочки, зараз я гляну, прикину, подивлюся, як вони взагалі. Друзі, щойно поміряв, я вам скажу якраз мій розмір. Прикольні тоненькі літні штанці. Є у нас два кармани, які і зав'язок. Чуть-чуть мені тут в матні вони душать. Ну, не то, що душать, а стягують, але, в принципі, якраз розмір мій. Хоча брав найсамі, самі найбільші. Тому по штанам цікавий такий досвід, ні разу не купував на AliExpress штани. І п'ять ікс ель якраз, ну, не той п'ять ікс ель, який у нас, але, в принципі, нормально. Так, тепер наступна посилка. Це до нас приїхали наші кросівочки. В минулому відео халяви я вже замовляв, такі чорненькі. На цей раз я замовив трішки більшого розміру, оскільки вони маломірки. Як завжди, в одному пакуванні два. І до нас приїхали вони ж, це бежеві, сорок третій розмір, тобто такий самий, як я брав, а на самому ділі сорок третій це як сорок один і п'ять. І взяв такі самі чорні, тільки вже сорок четвертого максимального розміру. І хочу вам сказати, що вже я в них походив і скажу вам, що за вісімдесят вісім гривень просто супер, я вже три рази вдівав, дуже легенький, подошва у них м'яка і не слизька, що мені сподобалось, одразу бежеві. Також ціну халяви ви бачите зараз на екрані. Дивіться, тут у нас моделька ікс зет а сто. Китайцям навіть лінь оце віддирати, бачите, щоб приклеїти. Це мене завжди дивувало. І така моделька прийшла в сірому кольорі. Я вам скажу, що доволі прикольно. Мені навіть більше подобається, ніж в чорному. М'якенька, класна підошва, сорок третій розмір. сімдесят гривень, я вам скажу, ну блін, ну чим вони можуть бути погані, я не розумію. Класний, є трошки запах клею, але це все дрібнички. Головне, що вони зручні. Тут затягується все. І я щось думав, що вони одноразові. Ну, на самому ділі я вже декілька разів в них виходив. І, блін, прям сподобалося, я вам скажу. Ціна вісімдесят гривень, це було по акції з монетками, тому, тому дуже зручно. Тільки єдиний мінус – це в них незручно керувати автомобілем, оскільки вони якісь липкуваті і не, не скользять по педалі, а мені це незручно. Це такий мінус. Це в нас сорок третій розмір. Зараз розпакуємо такі ж самі, тільки, так, тільки чорні. Чорні в нас вже на розмір більше, я їх також поміряю. Обидва Так, і це у нас чорні. Специфікація товару на екрані. Максимального розміру. О, оце вже, мабуть, буде геть на мої, на мою ногу. Так, вони трошки більше йдуть. Хоча і сорок третій був нормальний, да? Чорний виглядає отак. На ножку, коли вдіваєш, воно тканина, але я думав, що вона така негодна, але вона витримує доволі така, прям і нога не воняє, доволі така міцненька. І те, що зручна підошва за вісімдесят гривень, сказати це, <laughs> ну, це правда, це я нічого тут не перебільшую. От такі у нас є літні прикольні кросівочки, кеди. Ціну ви бачите на екрані, також ви бачите зараз їхню ціну зараз, на даний час. І остання посилочка, яка до нас приїхала із тематики даного сьогоднішнього відео, це також кросівки. Це кросівки, але іншого дизайну. Дивимося, що тут написано. Специфікація товару. Модель на екрані також. Мені кажеться, що така сама ікс зет а сто, а тут було така сама модель і там була. Тобто, <laughs> тобто китайці не паряться, клеять однакові наклейки. Це трішки дорожчий товар. Зараз ви можете бачити, скільки він коштує. Тут китаєць не полінився зідрати стрічку. Такі білі схожої якості, але у нас тут відрізняється підошва по дизайну. Білі цікаві кросівочки, але так, то воно все те ж саме. І це сорок четвертий розмір також. Я взяв максимальний, щоб не були маломіри. Думаю, що піде. Ціна, по-моєму, сто з чим-то гривень, якщо на наші переводити. Така у нас тут застілочка. Все дешевеньке, але я б не сказав, що там воно геть погане і що воно там воняє нога чи пітніє. Такий, друзі, товар сьогодні. Друзі, ну що, вдів я сорок четвертий розмір. В принципі, непогана ця моделька, але треба підтягнути трішки шнурки. До речі, штани за два долара п'ять ікс ель. Трішки наче не вистачає довжини, але так в цілому ніби непогано. Тому хочу сказати, в кого сорок другий розмір, можна брати сорок третій із цієї лінійки. І наші чорні та сірі. Зараз поміряю також, вірніше, чорний, да, у нас сорок третій, сорок четвертий, да, а попередні були сорок третій. Мені казали, що трохи малуватий, але коли розносив, було нормально. От таке відео сьогодні. Кому подобалось, ставте лайки. Всі посилання можете бачити під відео. І до нових відео. Всім пока-пока.